Привіт, мої маленькі! Залишайте всі звичні справи, влаштовуйтесь зручніше, і сьогодні ми з вами побуваємо у красуні зими. Чудо сані прилетіли, скакуни у трійці білій, а в санях сидить цариця, білокоса, білолиця. Так, дітки, це зима. Так ось, і дочекалися ми зиму. Вона приносить із собою сніг, морози, білі замети, льодяні гірки і сніжинки. Наші з вами улюблені, так? А як ви гадаєте, чому зима приїхала на трьох скакунах? Вірно, три скакуни – це три зимові місяці. Давайте їх назвемо. Грудень, так, січень і лютий. Добре, у грудні місяці мало снігу. Земля мерзла і утворює грудки. А ще грудень місяць називають воротами зими, бо він відкриває зиму, він же перший місяць. Січень – перший місяць року. Він перший місяць, так, дітки? У цьому місяці дуже великі морози. А лютий місяць означає суровий, холодний, злий. Ще, мої дорогенькі, про кожний місяць є прислів'я. Ось послухайте. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Січень наступає, мороз обіймає. Лютий лютує, до весни дорогу готує. Бачите, запам'ятайте ці прислів'я. Дітки, а давайте ще з вами згадаємо ознаки зими. Що робиться в природі зимою? Так, вірно, випадає сніг. Ще дерева стоять без листя, вірно. Сонечко рідко з'являється, так.
Так, сонечко світить, але не гріє. Молодці ви розумненькі. А вітер який, дітки? Вітер холодний, так, а мороз, мороз тріщить, щипає за щічки, так? Добре, з'являються хуртовини. Так, це коли вітер віє, сніг піднімає, і отакі хуртовини з'являють. А небо яке, дітки, давайте скажемо. Так, небо сіре, похмурне. Дні стають короткі. А про тварин що ми можемо сказати? Так, деякі тварі, тварини лягають спати, а деякі, у деяких тварин густішає хутро. Річки та озера вкрилися кригою. А дітки люблять що зимою розважатися. Так, а як розважатися? Так, у дітей зимою дуже багато розваг. І ковзани, і лижі, а саме більше дітки, що люблять ліпити снігову бабусю. Добре, ось ми згадали з вами ознаки зими. А зараз давайте заглянемо з вами у казковий зимовий ліс.
І справді, зима – красуня, чарівниця. На деревах, кущах та траві білий іній. Кружляють у чарівному таночку сніжинки. Зимова краса лісу дуже зачаровує та притягує до себе. Дерева одягли білі пухнасті шубки, а кучугури перетворюються у чудернацькі скульптури. Холодна зимова краса наче застигла у чарівному сні. Таку красу можна спостерігати в парках, коло будинків. Її описують письменники, поети, художники у своїх творах.
Сподобався вам ліс зимовий? Дуже гарний казковий, так, дітки? А давайте з вами зараз пограємося в гру «Спіймай зимові слова». Я буду вам називати слова, а ви будете, коли зимові слова будуть звучати, плескати в долоньки. Всі приготувалися? Так, сніг. Молодці. Велосипед. Мороз.
Вікно, дощ, іній, спека, рукавички, лижі, тюльпани, засмагати, крига. Молодці, всі справились. Якщо де в кого не вийшло, то нічого страшного, можна цю гру повторити ще раз з батьками. Так, добре. А давайте з вами зараз відтворимо звуки зими. Скажіть, як шумить вітер? Ану, повторіть за мною ще раз. А ще як свистить вітер? Повторяйте за мною, не забувайте. А ще як віє вітер, хуртовина. У-у-у. Повторюйте за мною ще раз. У-у-у. На сніжку лежать маленькі сніжинки. І тут зашумів вітер. І забрав одну сніжинку. Повторюйте далі за мною. І далі просвистіла хуртовина. І знову завив сильний вітер. У-у-у. І забрав ще одну сніжинку. І сніжинок стало багато-багато. І тепер веселі сніжинки літають, мов пух, і виблискують на сонечки, на сонечку, вибачте, як срібло. Малята, а якими фарбами зима розфарбувала зиму? Так, білими, блакитними, синій колір, так є, а ще є сірий, так, бо е, хмаринки бувають і сіренькі, похмуренькі. А який самий-самий головний колір зими? Вірно, білий. А що таке снігопад? Хто мені скаже? Так, ох і розумні ви в мене. Так, снігопад – це коли сильно і довго іде сніжок, падає з неба, і нам дуже це подобається. А що робить зиму чарівною? Думайте, думайте. Вірно, дітки, чарівною зиму робить сніг, бо коли йде сніг, у нас з'являється настрій і гарні стають дерева, земля вкривається ковдрою білою. Так, добре. А що, на що схожі сніжинки?
Думайте, на що схожі. Так, на зірочки, на павутинку, на пушиночку, так? Бо вони пухкі, пухесенькі. Добре, діти, а ще я хочу вас дуже запитати, а чому корисний сніг? Для чого він корисний? Так, для землі, тому що він захищає землю від переохолодження і збира... і зберігає вологу. Ось ми з вами побували, дітки, у гостях у зими. Вам сподобалося? Мені дуже подобається ця пора року, і коли я з вами і з усіма розмовляю про зиму, в мене навіть настрій піднімається. На цьому я хочу вам сказати до побачення. А ще слухайте уважно. Якщо у вас буде дуже гарний настрій, я думаю, що буде, бо зима всім надає настрій, намалюйте мені свої малюнки про зиму. Хто бачить, як зиму. Дякую вам за увагу і чекаю малюнків.